Волонтерка Ірина Кабанова у Фейсбуці пише: «Маємо чергове завдання, треба зібрати кошти на джип для земляків з п'ятдесят третьої бригади. Джип знайшли у Польщі. Треба терміново зібрати кошти. Тож прошу, долучайтеся. Машина на фронті – це все. Номер картки на сторінці Ірини Кабанової». Кіровоградщина встановила новий рекорд. Про це у Фейсбуці повідомляє Марія Чорна. У рамках бізнес-форуму «Жіноче лідерство в часи викликів» діти виготовляли обереги для захисників і захисниць України у форматі акції «Серцем і руками разом із захисниками». У заявці замахнулися на виготовлення тисячі янголів-оберегів. Проте діти перевиконали цю кількість більше ніж вдвічі. Новий рекорд України – дві тисячі сімдесят сім янголів-охоронців для наших оборонців за одну годину. Усі виготовлені амулети вже відправили на фронт. П'ять громад Кіровоградщини отримають двісті сорок чотири мільйони від держави на реалізацію проєктів відновлення. Відповідне рішення прийняв Кабмін четвертого липня. Олександрійська міська громада отримає вісімдесят п'ять і чотири десятих мільйона гривень. Джерелом субвенцій є кошти, виділені Європейським інвестиційним банком. За ці кошти будуть реалізовані критично необхідні для громад проєкти, що безпосередньо впливають на якість життя людей, зазначив на засіданні уряду прем'єр-міністр України Денис Шмигаль. Йдеться на сторінці Кіровоградської обласної ради. п'ятого липня відбулося зариблення річки Бешки, що протікає через село Головківку. Захід проводився спільно зі старостою округу Тетяною Кузьменко і двома місцевими рибалками за підтримки П П «Порозуміння» та Олега Репенька, який, власне, і виростив цей зарибок дзеркального коропа. Олег Репенько вже протягом тривалого часу щороку проводить ось такі благодійні зариблення водойм територій громад Олександрії і Олександрійського району, відновлюючи та поповнюючи водні біоресурси нашого довкілля. Хочеться звернутися до мешканців громад, дотримуйтесь правил любительського рибальства і взагалі норм людської порядності. Про це на своїй сторінці пише депутат міської ради Віталій Заріцький. На Кіровоградщині затримали чоловіка, якого підозрюють у державній зраді. Як повідомили у прес-службі Кіровоградської обласної прокуратури, підозрюваний житель Кропивницького району, який цілеспрямовано працевлаштувався на підприємство оборонпрому і передавав ворогу секретні документи. Наразі чоловіку оголосили про підозру у державній зраді і обрали запобіжний захід у вигляді тримання під вартою.
У К В П Дніпро Кіровоград на своїй сторінці у Фейсбуці повідомляє: у зв'язку з проведенням аварійно-ремонтних робіт на водопровідній мережі по вулиці Новопразьке шосе сто двадцять сім з двадцять третьої години десятого липня до двадцятої години тринадцятого липня буде припинене водопостачання мікрорайонів Байдаківський та Прохолодна. Просимо зробити запас води. Про графік та місце підвезення питної води буде повідомлено додатково. Перепрошуємо за тимчасові незручності. У неділю дев'ятого липня буде мінлива хмарність без опадів. Температура вночі плюс двадцять, вдень плюс двадцять сім. Атмосферний тиск сімсот сорок дев'ять міліметрів ртутного стовпчика.